Оце Соня у нас пирожки собралась жарить. Чуть-чуть нажарила. І різко виключили світло. Щось ми десь пропустили, мабуть, що повинні світло виключати. Поставили свою печечку газову. Філатея, як завжди. Філатейка, чого ти кричиш?
Ну, можна дати мені пирожок, бо там все таке гаряче, що це кошмар. Все, дякую.
Смачного.
Дякую.
І отак от зараз будемо дожарювати, тому що лежать наші красунчики. Викручуємося, хто як може. Привіт. Бачите, вчора в нас пирожки. Сьогодні в нас, ой, піца. Все ми балдіємо. Жири накаплюємо на бока і на пузо. А на піцу беру такий сир. В прошлый раз взяла дорогий і взяла цей. Ну, думаю, подивлюсь, як він плавиться на піцу. Люди, дешево і сердито і плавиться он чудесно, просто превосходно він на піці розпливається. І по смаку, да, сирний продукт, молоковмісний, що не сир це. Ну, він нічим не відрізняється від того сиру, який лежить за упаковочку за таку 90 гривень. Тому, а сколько тут? А, 150 грам. Очень даже непогано. Ось, дивіться. Дуже непогано він розплавився. Так що для піци вона у нас теж і колбаса у нас недорогенька. Ну, що можемо собі дозволити, ну, я вам скажу, така ж смачна, як і інша. Не знаю, нам подобається. Так що зараз буду дівкам різати піцу. Так. Валя, Нелі, іди сюди. На миску.
Oh my God.
Ага, гаряча.
Пицца с молоком. Це ж піца.
Можеш пити, ну мені літр молока залиште, Кирилу на кашу.
Угу.
Ай, гаряча!
Настолько она горячая, вау.
Ну так тільки з духовки. Настільки, каже, вона гаряча. Ні, не настільки.
Можна лить, мама?
Ану.
Ого, ты что, ты новое что-то сделал?
Ні, на том же жидком тесте я делаю.
Да?
Ну,
Кстати, на жидком тесте они какие-то вкуснее более.
ну, получается тесто мягенькое, таке нежненькое.
Ну, вкуснятина. Все.
Сейчас Валя оценит.
Ну, як завжди.
Ого, сыр тянется.
Мам, ну это прекрасно. Мам, это шикарно.
Ну да.
Это превосходно. А что с молочком?
Ну, наливайте мені, говорю, літр молока, залиште Кирилу.
Хай лучше мама мне нальет, просто боюсь, что я больше там налью. У нас пицца будет, то я переживу без молочной каши.
Ой. Переживаєш, да, без молочної каші? Ну і добре.
Мам, скажешь, когда все.
Все.
Нет.
Ого.
А Нелі чого не налила?
Ой, я не знаю. Дякую, мамуль.
Действительно, на здоров'я. В общем, оце така у нас сьогодні вкусняшка.
Все?
Все. Все, і більше молоко не чіпать.
Там капец сколько мало.
Там літра. Ви пів бутилки вже всосали.
Идет туда.
Все. То Кирюша.
Няма-няма.
Ой, так.
Обожаю молоко.
Погнали далі, бо я вон тесто жиденьке. Я його роблю трошки густіше, ніж на опару. І потім руки намачую і мокрими руками отак уже його розпляцкиваю цей тесто. Зараз буду налажувати і робити другу, бо нам одної піци це таке чисто поржать. Від першої піци. До речі, помідори сюди даю консервовані. Кусочками нарізаю, так розсипаю. Такий смак особливий дає. Ну, прикольна така от эта кислинка, ну, класно. Ну, а це вже друга. Щоб нас не порвало всіх, щоб ми тут не голодали. В общем, така красота. А? А? Ой, в общем, з недорогих продуктів, можна сказати, сім'ю на пару часов накормила.